Друзі, вітаю вас на першому міському телеканалі. Найближчу годину пропоную відволіктися вам від усіх справ і приділити профілактиці хвороб і нашому здоров'ю. Для цього ми запрошуємо в цю студію найкращих експертів нашого міста, області і загалом України. Сьогодні не виключення, і я рада вітати в нашій студії нашого першого гостя. Це Костянтин Хацько, завідувач відділення інтервенційної радіології, рентген-ендоваскулярний хірург, серцево-судинний хірург медичного дому «Одрекс». Вітаю вас в нашій студії, пане Костянтине.
Доброго дня.
Пане Костянтине, щодо інфаркту. Сьогодні ми саме цю тему обрали для нашої зустрічі. Скажіть, будь ласка, є дані, в принципі, Всесвітньої організації охорони здоров'я, що е, ця хвороба, е, хвороб, ну, точніше, не саме ця, хвороби серця, так, забирають е, просто мільйони життів, то останні там сімнадцять мільйонів е, щороку по всьому світу людей помирає від серцевих саме хвороб. Е, яка роль в цій статистиці інфаркту загалом, як часто він буває, зустрічається у вашій практиці і чи побільшав за останні от роки Великої війни, якось змінилася ця картина чи ні, як і зазвичай хворіли і хворіємо?
В структурі серцево-судинних хвороб є дві основні небезпечні хвороби, від яких людина може загинути. Це інфаркт і інсульт. Приблизно навпіл вони ділять цю нішу між собою, але говоримо сьогодні про інфаркти, тому це одна з двох основних причин, які призводять до інвалідизації або до смерті людей. За останні роки так, кількість виявлених інфарктів побільшала. З одного боку, цьому сприяє постійний хронічний стрес, в якому перебуває суспільство. З іншого боку, медицина, навіть не дивлячись на військовий стан, прогресує, і кількість виявлених інфарктів, і кількість пацієнтів з інфарктами, що довезли, і кількість пацієнтів, яким ми надали допомогу, вона росте. Тому загальна кількість інфарктів, безумовно, виросла.
Розуміємо, що дійсно дуже часто е, говоримо про це, як розуміти збільшення чи про збільшення якості медицини. От як ви кажете, що ми можемо більше виявити будь-яких таких сфер хвороб і онкохвороби профіл... при профілактичному огляді, гарному, якісному і поширеному, ми можемо казати не про зростання, а про зростання виявлення. Так? І так само тут і про інфаркт. Ми можемо вже не констатувати смерть за цієї хвороби, а саме, як ви кажете, пацієнта вже врятованого в медиками порахувати всю статистику, і так само виявленого заздалегідь, як у групі ризику, так?
Абсолютно так. Єдине, що заздалегідь виявити інфаркт, ну, майже неможливо. Це фактично треба виявити стенокардію на етапі нестабільності, яка ще не дійшла, не перейшла межу інфаркту. Це досить важко.
Угу.
Тому о, набагато простіше робити профілактичні заходи щодо виявлення саме стенокардії, загрудного болю, гіпертензії, діабету, що не контролюється, контроль над шкідливими звичками, тобто попередити і за можливості усунути всі чинники розвитку атеросклерозу артерій, артерій серця і як наслідок інфаркту.
Угу. Давайте пояснимо нашим глядачам, які, може, не розуміються про те, що це таке, що таке інфаркт. Якщо можна це пояснити простими словами, не, так сказати, не медичною мовою.
Можна це пояснити. Це наслідок, це прояв захворювання, яке називається облітеруючий атеросклероз. Умовно, артерія – це є труба. По ній тече кров, кров – це є рідина, кров несе кисень.
Угу.
На стінках артерії утворюються бляшки, подібно накипу на трубі. Бляшка росте в просвіт артерії, звужує просвіт. У бляшки закінчується цикл життя, вона деструкується, розвалюється. На ній утворюється раньова поверхня. Я це кажу про мікрорівень, так, бо діаметр артерії серця невеликий, два-три міліметри.
Так, так.
І на цю уражену ділянку сідає тромб. Артерія закривається і ділянка серця гине. Оцей процес і називається інфарктом, процес загибелі ділянки серця. Оскільки серце – це є насос, який качає кров по організму, коли велика ділянка серця виключається з процесу качання крові по організму, стається епізод гострої серцевої недостатності, що є основною причиною смерті пацієнтів.
Угу.
Якщо на цьому етапі вчасно виставити діагноз, доставити пацієнта у шпиталь, особливо в такий, який має можливості інтервенційних втручань, як наш, наприклад.
Угу.
Ми беремо такого пацієнта в операційну, заходимо в артеріальну систему, заходимо в артерії серця, імплантуємо стент, розкриваємо просвіт тромбованої артерії. Таким чином відновлюється кровоток до ураженої ділянки, ми обриваємо розвиток інфаркту, і людина виживає.
І м'яз цей не відмирає, так?
Та частина, що встигла до моменту розкриття загинути, вона вже загинула.
Встигла. Угу. Угу.
Та, що не встигла, вона вже не помре.
Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, ми завжди говоримо, що дуже такий е, організм, дуже така хитра система, природа багато чого е, передбачила.
Так.
І коли говоримо про інсульт, то говоримо, що там, оп, якщо своєчасно все вилікувати, потім під час, наприклад, відновлення там і інші ділянки мозку задіються, і починає мозок працювати. Ну, тобто ти як дитина вчишся, так, але ти ж все ж таки відновлюєш функції втрачені. А невже ж серце нема? Ну, поки ж це не, не одномоментно ця от бляшка, тромб. Невже серце не пристосовується в цей час, якщо є оце звуження, якимось там, не знаю, додаткові якісь судинки, може, з'являються? Чи є таке?
Пристосовується, безумовно. І це такий парадокс, що літні люди зачасту переносять інфаркт більш спокійно, аніж молоді. У літніх людей, коли з'являється в різних місцях, в різних артерій серця бляшки, артерії в серці між собою анастомозують, тобто на рівні мілких ділянок вони між собою з'єднуються і компенсують басейни одна одну.
Угу.
Не повністю, але частково. І коли підростає бляшка в одному басейні більше, ніж в другому, з того другого басейну потроху компенсується кровоток, і коли артерія з найбільш значущою бляшкою закривається, то частково вже компенсація кровотоку наявна.
Угу.
І людина легше переживає цей інфаркт, незважаючи на те, що вона більш старшого віку. У молодих людей, в яких одна бляшка є наявна, інших немає, і коли вона тромбується, компенсаторний кровоток не є сформованим, і людина має більше шанси загинути, не дивлячись на те, що вона є більш молодого віку.
Угу. Але, звісно, ми не повинні, знаєте, сподіватися на те, що наше серце таким чином нас, знаєте, саме врятує.
Цього ніхто, цього ніхто не знає.
<laughs> Та, я...
Да. Тому сподіватися на це не треба. Сподіватися треба на себе. Треба викликати швидку і приїхати в лікарню.
А швидку викликати в якому разі? Давайте проговоримо, що відчуває людина, в якої от розвивається саме інфаркт.
Класичний прояв – це загрудний біль, який не проходить упродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Тобто біль, який людина показує в області грудини, який показує не пальцем, а зазвичай широко, цілою долоною, і який не проходить після того, ну, як людина зазвичай щось старається прийняти, який-небудь там препарат, валідол, нітрогліцерин, що має.
Угу.
В такому випадку вже сподіватися на те, що пройде само, не потрібно. Потрібно викликати швидку. Можливо, ще не дійшло до інфаркту. Можливо, це нестабільна стенокардія, то, що в народі називають передінфарктний стан.
Угу.
Але якщо прооперувати навіть до початку розвитку інфаркту, причина то та сама. Бляшка, тільки на якій ще тромб, ну так, умовно кажучи, не закріпився, да, але можна вже її побачити.
Але вже можна її побачити, так?
І можна прооперувати, не чекаючи початку інфаркту.
Е, і хочу, давайте ще раз уточнимо, е, ви знаєте, виявляється, досі є такі люди, які не знають, де розташоване наше серце, і це воно отут зліва, коли, знаєте, от кажуть, давайте будемо дякувати захиснику, прикладати руку до серця. І роблять отак. Насправді серце в нас знаходиться посередині і має приблизно, правильно я розумію, десь з кулак з два.
Посередині, так. Як два, да.
Та, це наша, цей розмір приблизно.
Да, да.
І ми розуміємо, що якщо серце болить, то болить воно отут за грудину.
Болить воно посередині, за грудиною це розлитий біль.
Так.
Точка, в якийсь біль десь зліва, це зазвичай іншого походження біль.
Це не про серце, так? Скажіть, будь ласка, от ми відчули всі ці симптоми. Ви сказали, що люди приймають певні ліки, якщо в них вони є, якщо вони там мають їх там вдома, це не вперше. Може бути так, що ти нічого не відчував і одразу відчув оці симптоми, про які ви кажете, так?
Звісно ж, може бути. Це називається стенокардія, що вперше виникла.
Угу.
І вона легко може перейти в інфаркт. Отаке трапляється у молодих людей, у яких нічого не боліло.
Отой ін...
Знову таки, із-за того, що у організму є компенсаторні можливості, коли бляшка росте в просвіті артерії, серце сильніше працює, підвищує тиск, щоб проштовхнути кров мимо цієї бляшки.
Угу.
Якщо людина не має там важкої фізичної праці, якщо вона там має сидячу роботу, наприклад, не спортсмен, тобто не має фізичних навантажень, вона може не відчувати загрудного болю під час навантажень, тому що вона не має цих навантажень.
Угу. Так.
А все може початися отак із тромбозу артерії, з нападу загрудного болю, що є подовжений в часі і який не проходить. Тобто сподіватися на те, що пройде, не треба. Це класична помилка, воно не пройде.
Знаєте, бояться, мабуть, люди, бояться виявити щось якось, от як ви кажете, такий серйозний стан і операції. Загалом люди дуже бояться операцій, але саме я так розумію, що операції нині вийшли зовсім на інший рівень, і ці втручання є мінімально травмуючими, мінімально стресуючими організм, і вся медицина, вона просто налаштована на те, щоб з мінімальними втручаннями допомогти людині вирішити її проблему. Це не буде так, як раніше, що ви прийдете і вас от всіх до всіх це розріжуть і будуть там над вами робити якісь там маніпуляції. Правильно я розумію, що зараз це прям, ну, досить такі мінімальні втручання з е, надсучасною апаратурою, тим більше у вас у відділенні.
Ви абсолютно правильно розумієте, боятись взагалі треба не операції, боятись треба померти від інфаркту або залишитись глибоким інвалідом з важкою серцевою недостатністю, яка є вже незворотньою. А операція дійсно, вона, ну, технічно вона робиться під місцеву анестезію через прокол в артерію руки. Ми заходимо в артерію руки, доходимо до артерії серця, вводимо контрастну речовину, бачимо на екрані ангіографа ураження.
Угу.
Через артерії проводимо провідники, балони, стенти, розкриваємо просвіт артерії і все, і забираємось, накладаємо давлячу пов'язку. Тобто це операція, це операція на серце, але вона робиться під місцеву анестезію через прокол на руці. Взагалі це велике диво, я так і досить, чесно кажучи, до цього відношусь. Доросла людина спокійно це...
Людина швидко відновлюється, так, після такого втручання.
Так, так, так.
Але, я так розумію, тут не в цьому навіть проблема, а в тому, що людина якось прийшла до цього стану, і далі після відновлення їй треба змінити спосіб життя.
Безумовно.
Певно, певно, є якась терапія, яка може навіть бути пожиттєвою, і яка може супроводжувати потім, навіть якщо відбудеться полегшення і післяопераційні всі от наслідки пройдуть, і мінімальні, людина ж подумає, що з нею все добре, як і було до того, і продовжить те життя, яке приведе знову до вас і приведе знову до цієї ж проблеми.
Ну, тут важливо донести, да, до людини, що е, хвороба вже сталася, атеросклероз вже з'явився, і він же ніде не дінеться. Ми фактично, як пожежники, гасимо пожежу.
Угу.
А щоб багаття знову не розгорілось, ці вуглі знову там тліють, тліють, що вони не розгорілись, треба зробити декілька важливих кроків. Це називається модифікація образу життя. Є фактори ризику розвитку атеросклерозу, є фактори ризику, на які людина не може вплинути, це як спадковість, наприклад, да, або е, діабет, який не дуже, ну, його треба коригувати, але він не лікується, в принципі.
Угу.
Да? А є е, фактори ризику модифіковані. Це гіпертензія, яку потрібно лікувати, треба мати нормальний тиск. Статистично, людина, якщо має всього на двадцять міліметрів ртутного стовпчика вищий постійний тиск, тобто не сто тридцять, а сто п'ятдесят. На цю цифру взагалі ніхто не звертає уваги, майже не вважає її там значною проблемою.
Угу.
Але ця людина в десять разів вже має більше ризику на інфаркт або інсульт. Треба кинути палити, бо це взагалі з усіх факторів ризику най, він на першому місці стоїть з факторів ризику розвитку атеросклерозу.
Найбільший, так? Угу.
І так, є базова терапія, яка приймається пожиттєво. Це препарати, які знижують рівень холестерину, це препарати, які контролюють артеріальний тиск, і це препарат аспірин.
Угу. А розуміємо, що ви сказали про холестерин. Це і дієта.
Дієта – це десять відсотків успіху. Так, безумовно, треба поміняти свої харчові
Якісь звички, так.
да, звички, да, тобто від самих там масних продуктів доцільно відмовитись, але самою лише дієтою е, поправити цей фактор ризику не можна.
Знаєте, коли ми говоримо загалом про пожиттєву терапію, тут не тільки про відповідальність пацієнта йде мова. Ми, ми знаємо, що коли людина краще є, вона зазвичай хоче кинути. Так само є проблема з антибіотиками, так, тому що ми знаємо, що є певний курс, який пови-, людина повинна пройти, але вона відчуває полегшення, кидає і отримує резистентність до цього виду, так, лікування.
Це типова помилка, так.
Але й знаємо, що людина може, а, що робити? О, новорічні свята. Подумає, я буду вживати алкоголь, який, до речі, мабуть, теж треба виключити зі списку, чи дуже обмежено вживати в рамках якихось мінімальних. А, мабуть, недобре. Оце в мене цілих три, три препарати, плюс алкоголь. А, мабуть, я не буду навантажувати себе цим. І перестає на певний період приймати свої ліки. Або е, людина е, думає, та зроблю перерву. Це я дуже часто чую різні е, захворювання.
Перерви, курси.
Люди хочуть якісь перерви робити, але е, написано в рецепті пожиттєва терапія.
Да.
І, і тут я розумію, що це саме е, один із таких от, такі епізоди, які потім дуже сильно впливають на здоров'я цієї людини, так?
Це типова помилка, коли людина себе почуває гарно, перестає приймати терапію і все вертається знову. В такому ж або ще більш поганому вигляді. І <laughs> зачасту такий пацієнт не може навіть пояснити, навіщо він це кинув пити. При питанні, навіщо ви це зробили, ну, нічого не може сказати.
Та просто, так?
Ну, просто нічого не каже. Ну, ну, ось і все. Але це неправильно, так не треба робити. Мало того, і операції ургентні, вони сплачуються за державний кошт, за гроші Національної служби здоров'я України.
Угу.
І є програми реімбурсації, коли там частка ліків, да, вони теж, да, доступні ліки, абсолютно правильно.
Доступні ліки, так, вони є, вони або, або частково сплачуються, або повністю, так.
Тобто, якщо людина хоче займатися, да, вона зробить це, вона кине цигарку, вона буде приймати ліки, вона похудіє, вона буде слідкувати за своїм артеріальним тиском і звертатись до кардіолога, якщо вона побачить, що тиск підвищений на тій терапії, що вона приймає.
Угу.
Якщо людина не хоче цього робити, да, то вона знайде тисячу причин. Чому вона курить далі, бо їй так легше, там стрес переживає, чому вона там не худіє, чому людина не слідкує за своїм тиском.
Угу.
Тобто людина має цього хотіти, це її здоров'я, її відповідальність. Раніше було трохи по-іншому, всіх брали на той на облік, да, і диспансеризували, і про всіх піклувалася там, держава чи партія.
Угу. Угу.
Зараз людина піклується сама про себе. Так має бути.
Ну, знаєте, таке, таке цікаве спостереження, що те, що дається нам безоплатно, здоров'я, те, що якщо вроджене нам дано з життям, так, воно так мало цінується, і деякі люди не розуміють, наскільки важливо саме цю безоплатну свою просто такий подарунок і функцію зберегти для того, щоб потім дійсно не наражатися на операції, на ліки. І це, це все, не дивлячись на допомогу держави, буде коштувати грошей і певних взагалі дискомфорту життя. Не можу вас не спитати, пане Костянтине, ви сказали про тиск. Я знаю, що багато людей орієнтуються ще на такі давні виміри, на один тиск, цифри, які є для всіх однаковими. Але, наскільки я знаю, зараз трошки медицина переглянула ці цифри, і кожен вік має свою норму, на яку треба орієнтуватися. Це правильно чи ні?
Ця норма не дуже відрізняється, оця вікова норма від стандартної цієї не вище.
Угу.
Стандарт рекомендації не вище, ніж сто двадцять дев'ять на сімдесят дев'ять.
Ага.
І вікові норми, вони трішечки тільки там в більшу сторону можуть відрізнятися, але це не критично. Немає, ну, скажімо, взагалі такого поняття там, робочий тиск. Да? Якщо у людини там гіпертензія, має сто шістдесят, каже, це моє нормальний тиск або мій робочий тиск.
Угу.
Такого не буває, це гіпертензія все.
Угу.
Взагалі, емпірично виходить так, що половина людей, що мають гіпертензію, про неї не знають. З тої половини, що про неї знають, половина не лікується. З тої чверті, що знає і лікується, лікується невірно. І тільки одна восьма знає про свою гіпертензію, лікується і лікується вірно.
А чому так?
А так складається.
Нема симптомів?
Більшість людей вважають підвищений тиск нормою. Називають його робочим тиском і з ним живуть.
Угу.
І я такий мав, і мої батьки таке мали, да, і спокійно до цього відносяться. Люди не дуже схильні ходити до лікаря, до кардіолога.
Ну, знаєте, щоб тиск поміряти, на, на, насправді можна в будь-яку аптеку зайти.
На...
Наразі, мені здається, дев'я...
Ну, то ж треба зайти.
Дев... ну, за...
Ну, так, да.
слухайте, ну, за вітамінами вони зайдуть.
За вітамінами так, а тиск?
За вітаміном Д, як ми на початку.
Ну, гаразд, поміряють. А далі що? Ну, з цим треба щось робити. Побачили сто п'ятдесят. Далі, далі треба піти до лікаря. Отут уже треба піти.
Так.
Да? Тобто треба виділити час у зайнятої, дуже зайнятої людини, піти до кардіолога. Кардіолог призначить до обстеження, треба пройти до обстеження, здати аналіз, треба здати аналізи, прийти ще раз, потім йти в аптеку купляти.
Угу. Ого-го, да?
Ого-го, да, а потім ще раз вернутися через місяць, подивитися, як ця терапія працює.
Скільки всього треба робити. Ага.
Тобто це якась робота, да, яка людина має зробити.
Так.
Якщо людина в цьому не зацікавлена, вона це не зробить. Але якщо людина зацікавлена в цьому, бо своє здоров'я – це є своя зона відповідальності, людина це буде робити.
Угу.
І така людина буде набагато менше мати імовірності отримати фатальні ускладнення, такі як інфаркт або інсульт, і загинути від цього. А людина, яка до себе так відноситься, ну, безвідповідально, да, то така людина, на жаль, буде мати набагато більші шанси на ці всі неприємності.
Угу. Ну і, знаєте, це є певна культура, певна культура відвідування взагалі лікарів.
Безумовно.
Так, я завжди приводжу в цій студії приклади, такі як, наприклад, ну, наші там закордонні є медичні системи, де є страхова медицина, і там, якщо тобі призначено певні профілактичні огляди, і ти їх проходиш, от лікар, якщо лікар тобі їх не призначив і не виявлено на ранній стадії в тебе хворобу, то відповідає лікар. І, а якщо пацієнт не пройшов всі ці профілактичні заходи, які лікар прописав, то страхова медицина його не лікує, він сам себе лікує, бо він нехтував усіми цими а, мінімальними, мінімальними процедурами, які дозволили б лікувати з найменшими витратами тій самій страховій компанії, так?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
І тому ми розуміємо, що ця культура, коли, коли людина знає, чому так, вони і там всі дбають про своє здоров'я, хто може сплачувати саме ці страхові внески. Так само, ви знаєте, мені здається, от ми з вами до ефіру казали, скільки я вас спитала, можна пережити інфаркт. Ви сказали від одного до декількох, поки це не приведе до фатальних наслідків.
Багато, да.
Мені здається, що люди так само нехтують, коли кажуть, та я ж вже пережив інфаркт, бачите, от ходжу, зі мною нічого не сталося, так?
Але другий інфаркт може, да, може бути фатальним. Інфаркт інфаркту є різниця. І з кожним інфарктом, кінець кінцем, навіть якщо це якийсь невеликий інфаркт, якась ділянка серця гине. Це не нескінченний процес. На якомусь етапі,
Серце не, не, не безвимірне, так?
так, так, на якомусь етапі все просто закінчиться дуже швидко.
Давайте, знаєте, тоді якісь поради, може, дамо, як можна за собою. От, от якщо ви послухала нас сьогодні людина і думає, ну що, ну треба почати, з чого почати, е, порозуміти, в якому стані ти, твої судини, твоє серце, що треба зробити?
Це елементарні, дуже нудні поради.
<laughs>
Кинути палити, виміряти тиск, якщо він підвищений, звернутися до кардіолога.
Так. Ну це деякий час треба вимірювати.
Щоб кинути палити, от прям, і все.
Ні, ні, <laughs> ні, щоб кинути палити. А, для того, щоб виміряти тиск. Сьогодні він може, він завжди буде е, підвищеним, чи е, в певні періоди?
Ні, він може бути підвищений в певні періоди.
Тобто якусь, е, якийсь час повимірювати, так?
Зазвичай, з чого це починається? Людина вимірює один раз тиск і бачить, що він є підвищений.
Ага.
Насторожується, да. Ладно, воно ще раз під... Якщо він другий раз також буде підвищений, все, іти треба до кардіолога. Кардіолог далі розкаже, як його виміряти. Це може бути е- холтер е- з вимірюванням тиска.
Угу. Так.
Це е- може бути просто порада після призначення терапії вимірювати тиск і записувати в щоденничок зранку і з вечора для контролю цієї терапії.
Угу.
Тобто далі це вже буде система. Але щоб зайти в цю систему, треба...
Перші періоди виявити, так?
Так, це треба зробити перший крок. Тобто дойти до лікаря, дойти uh-huh. до кардіолога, скинути зайву вагу. Це взагалі велика проблема. Люди мало рухаються, і цивілізація цьому сприяє, і, і війна цьому сприяє, так, і стрес людина часто заїдає.
І війна.
Але чим ближче людина до ідеальної ваги, тим легше серцю працювати. Це все ж кажу, дуже прості, дуже нудні поради.
Ну, насправді, знаєте, і вони, знаєте, більш легкі, ніж ви сказали, що треба потім, потім піти і пройти цілий такий, знаєте, квест з усіма такими там обстеженнями, лікарями.
Вони дуже легкі. Так. Так. Так.
На вашу думку, сьогодні кожен пацієнт звертається в першу чергу зазвичай до сімейного лікаря. Сімейні лікарі зараз підготовлені для того, щоб провести правильну діагностику, переддіагностику таких пацієнтів, скоригувати їх, направити, бо ми розуміємо, що за нинішньою системою медицини в Україні не завжди людина одразу попадає до кардіолога.
Зазвичай сімейний лікар є підготовленим лікарем і е, може розпізнати перші симптоми стенокардії. Це класичний загрудний біль. Це людина без медичної освіти може навіть розпізнати.
Угу.
Так? І якщо сімейний лікар це побачить, він скерує до кардіолога. Скерує там пройти кардіограму, принаймні, да, або УЗІ серця.
Ну, кардіограму, ви знаєте, ми, по-перше, маємо таку можливість пройти загальний аналіз крові і кардіограму безоплатно в рамках е, програми гарантій.
Так, так, так. Абсолютно правильно. Тобто він буде скерований на первинному етапі сімейним лікарем, а потім із цим цим пакетом буде скерований до кардіолога.
Так. Все це не так складно виявляється, як, <laughs> як де, декому може здатися.
Це взагалі не складно, але це треба зробити.
А що любить наше серце, пане Костянтине? Якщо не любить паління, якщо...
Спокій любить.
Е, що не любить?
Спокій любить.
Спокій любить, коли ж воно ж завжди, як, знаєте, як та акула в морі, воно ніколи не перестає битися.
Спокій любить, да, да, да.
Що саме
Любить нервовий спокій і любить фізичні тренування людини. Тренована людина, вона, ну, її серце більш стійке. Ну, я так уже простою, простою мовою кажу.
угу.
Та. Тобто людина, що не має регулярні фізичні навантаження.
Тренована, тобто повинні активні кардіонавантаження бути, так?
Це навіть не може, може бути не просто там ну, якийсь спорт серйозний, да, це хоча б, ну, регулярна фізкультура, банальна, да, але регулярна.
Угу.
Хоча б регулярні прогулки, ну, наскільки це можливо в наших умовах,
Так.
це вже користь. Але це має бути регулярно.
Ну, знаємо, що є і рекомендації від Всесвітньої організації охорони здоров'я, певну фізичну активність, її дотримуватися на тиждень, там, скільки, здається, три загалом години е, загальних.
Безумовно. Чи три, чи шість, чи...
Там треба і тут, і активна прогулянка біля моря нам підходить, і нам підходить, і так, фізична, он траса здоров'я для цього і призначена, пройтися, прогулятися, подихати свіжим повітрям, киснем, морем.
я не пам'ятаю. Ну тут взагалі є де гуляти. Да. <laughs> Так, для цього, да, для цього вона є, абсолютно правильно.
І взагалі це і не тільки, як ви кажете, для фізичного такого здоров'я гарно, і для психологічного, і для нервового заспокоєння. Так що
Для цього можна виділити час. Не так вже люди і зайняті. Замість дивана і телевізора пройтись півгодини, але регулярно.
от.
Без цигарки.
<laughs> Так, без цигарки і, знаєте, і зі смачним, скажімо так, раціоном для того, щоб не перевантажувати, як ви кажете, не отримувати зайву вагу, не отримувати зайвий холестерин.
Да. <laughs> Так, абсолютно вірно. Ну, знову, це морське місце, риба, ну тут же ж всі умови для цього.
<laughs> Середземноморська дієта, так? Так. Дякую вам за таку цікаву розмову. Наш час, на жаль, вже закінчився, і я впевнена, що нашим глядачам, ну, це головне, що вони повинні були почути, що будь-яке підвищення тиску або загрудний біль – це причина звернутися до лікаря, обстежитися принаймні до сімейного свого лікаря, і далі вас скерують до кардіолога, якщо це буде потрібно, і що інфаркт – це дуже серйозна і страшна така хвороба. Не треба сподіватися, що ваше серце вас врятує і там пройде перший раз, пройде другий раз. Треба допомогти йому, знаєте, битися як, якомога більше років, жити зі здоровим серцем. Нагадаю, в нашій студії був Костянтин Хацько, завідувач відділенням інтервенційної радіології, рентген-ендоваскулярний хірург, серцево-судинний хірург медичного дому «Одрекс». Дякую вам, пане Костянтине. А нашим глядачам пропоную перерватися на декілька хвилин, і ми повернемося в цю студію вже з новою темою.